Дивимося країну для переїзду. Мати з дитиною хоче перетнути кордон і поїхати в Європу, е, пересидіти в безпечному місці, також знайти роботу, якийсь час попрацювати. І дивимося дві країни. Є у нас Польща і Німеччина. Е, Зараз дивимося Польщу першу. На три карти достатньо. Гарні карти, я би сказав. Перша король кубків прямий. Далі четвірка мечів перевернута активна карта. І карта сила, третя карта. Дуже гарні карти на Польщу випадають. Тепер викладаємо три карти на Німеччину. Польща буде краще. Німеч... На Німеччину у нас випали, ну, негарні карти, я би так сказав, Польща буде краще. На Німеччину перша король пентаклів перевернутий, також королева пентаклів перевернута. І остання карта королева жезлів. Ну, я би сказав, що це будуть великі фінансові втрати, дуже великі. Ну, це дуже важко за кордоном, наскільки я знаю. Тобто, дамо пораду таку, що Польща буде краще все ж таки. І я би ще сказав так, що в Польщі, можливо, ця жінка зустріне чоловіка. Ну, це дуже приємна така новина. В Польщі вона буде задоволена, у неї буде все добре.